Які соціальні виплати отримують українські біженці в Німеччині та чому наша сім'я, яка перебуває в Німеччині вже майже півтора місяця, ще не отримала соціальної допомоги від Джоб-центру? Сьогодні хочу розповісти про це. Мене звати Міла, мого чоловіка Мирослав, нашого сина Платон. І майже півтора місяці тому, а якщо бути точною, то 1 місяць та 10 днів тому ми переїхали з України до Німеччини. Ми переїхали сюди 14 серпня і вже 16 серпня почали оформлювати документи. Нас прописали наші друзі, і ми одразу пішли до Landratsamt. Там подали документи і, відповідно, мали отримати якусь допомогу з 16 серпня до кінця місяця, тобто до 31 серпня. І нам таки дійсно начислили цю допомогу, вона складає на нашу сім'ю, тобто двоє дорослих та одна дитина, за оцих 2 тижні 502 євро 93 центи. Ось в мене є документ про це. Ще хочу розповісти, яку суму взагалі нараховують на дорослого та дитину у Landratsamt. Дорослий отримує 330 євро на місяць, а дитина отримує 283 євро. Виплати у джоб-центрі мають бути більші насправді. І я знаю, що дорослий буде отримувати 449 євро. Ми до джоб-центру документи свої подали 24.08. І ось по цей період, що сьогодні вже місяць, здається, з того моменту, як ми подали документи, ми ще виплати не отримували. Але давайте про все по порядку. 15 вересня у нас вже була в джоб-центрі перша зустріч. Термін, на якому ми говорили про те, що у нас всі папери вже заповнені, ви нас запросили на цей термін. Скажіть, будь ласка, і поясніть, чому ще й досі ми не маємо жодної соціальної виплати. Нам сказали чекати. До чого я це все розповідаю? Для того, щоб ви розуміли, що по приїзду до Німеччини не факт, що ви одразу отримуєте якусь фінансову допомогу. І давайте розберемося, яку ж таки суму нам мають заплатити. Ми зараз живемо у знайомих, і з оцієї суми 1631 євро, 490 євро нараховується за оренду того житла, де ми зараз живемо. Відповідно, нам залишається 1141 євро 30 центів. І я якось намагалася порахувати, яка сума вийде на дорослого та дитину, і в мене приблизно вийшло так, що якщо ми віднімемо оренду нашого житла, що дорослий буде отримувати 413 євро, а нас двоє, а дитина 315 євро. Ось приблизно така схема. Яким чином конкретно тут нараховується, важко сказати, бо я чула, що виплати можуть бути різні і залежати від того, чи сімейна ви людина, чи холостяк, чи маєте ви там житло, чи не маєте. Тобто можуть на це впливати зовсім різні чинники.
І тут також є записано, що насправді ніби сума, яку ми маємо отримувати на дорослого, складає 576 євро, на дитину 478 євро. Хоча насправді ми цієї суми не побачимо, бо частина цих коштів буде йти за оренду житла. Ще я знаю, що багато людей просять виділити кошти на канцтовари до школи, на теплий одяг, на меблі для свого житла, де вони живуть і подібне. Чесно, ми нічого ще такого не писали. Ми намагаємося вже другий тиждень поспіль отримати зі школи довідку про те, що там навчається наш син Платон, щоб цю довідку віднести до джоб-центру і таким чином ніби нам мають покрити хоча б 100 євро за канцтовари, бо на канцтовари до школи ми витратили 140 євро, але в школі знову ж таки відтерміновують цей процес і постійно говорять так, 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 завтра, morgen, morgen, але чомусь довідки нам про те, що дитина навчається в школі, також не дають. От такий досвід нашої сім'ї, я хочу з ним поділитися, нехай ця інформація буде для вас корисною, а ви діліться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях та ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Я якраз зараз монтую відео, а Платон з Мирославом навчаються в нашій дистанційній онлайн-школі, і тут чую від Мирослава: о, бабосики, бабосики прийшли! А ну покажи, будь ласка. Щойно ми отримали соціальну виплату, нашу першу, 1141 євро 30 центів. Ну, ось так. І я думаю, що нашому орендодавцю також вже сьогодні заплатили за оренду, за той прожитий місяць, який ми тут. Тобто отак з запізненням, але все ж таки виплата прийшла. Чому ми дуже раді, дякуємо.